12 травня медсестри відзначатимуть своє професійне, визнане у світі свято. В обласній Пироговці привітання прийматимуть понад 700 працівників цього фаху. Медсестер називають правою рукою лікаря. Недарма. Доглядати хворого, проводити усі маніпуляції – лише сота доля усієї роботи. Заступник головного лікаря з питань медсестринства Людмила Бондарчук з досвіду знає, наскільки це важка робота.
Ця професія найважливіша, напевне, тому що з першого дня і до останнього, з першого дня народження людини і до останнього, медичні сестри, вони є повноцінними членами сімей тої чи іншої родини. Ми даруємо людям життя, допомагаємо їм отримувати миттєві такі щасливі минути після своєї хвороби, піднімаємо їх з тяжких лікарняних ліжок.
Цінують та дякують лише люди. Держава відвернула від них очі. Медсестри працюють на мізерні ставки. В середньому заробітна плата становить гривень 800-900, і це при нинішніх цінах та умовах життя. Старша медична сестра гінекологічного відділення каже, вижити на свої кровно зароблені нереально.
Можна судити по нашим заробітним платам. Якщо сестра з вищою категорією отримує зарплату 1080 гривень, то можете зрозуміти, наскільки про нас думає держава. Щоб оплатити комунальні послуги, моєї зарплати вистачає. Тому що в мене дитина навчається в Києві, я, якби не зарплата чоловіка, я б не змогла допомогти і утримувати свою дитину.
Важка не лише фізична щоденна робота медичної сестри, а й моральна. Доглядати доводиться різних людей. До кожного треба знайти підхід. Лише з ентузіазму та любові до своєї професії працюють, не покладаючи рук. Сподіваються, що на свято держава, можливо, видасть якісь грошові премії. Навіть та сотня чи дві додасть їм приємності у цей день.